2.5, 432.5.
Вітаю вас на каналі Iron Vision і сьогоднішній герой нашого відеоогляду – представник збірної України Андрій Шевченко.
Two-time world champion. Now, I don't remember, I could have this wrong, but I am sure he and Sen Yang had a bit of a world record battle a little, maybe a couple of years back, where it changed hands 2 or 3 times throughout the competition in the squat and ended up at 453 for Sen Yang.
Це суперважка вагова категорія на Всесвітніх іграх 2025 року. Екіпірувальний дивізіон. Андрій Шевченко – чемпіон світу серед юніорів 18-го року. Дворазовий чемпіон Європи серед юніорів 17-го та 18-го років. Дворазовий чемпіон Європи в дивізіоні Open 21 та 24 років та дворазовий чемпіон світу також в дивізіоні
So we might see that again.
You can hear the crowd.
Open 22 та 24 років.
They are amazed at what is happening here.
На минулих всесвітніх іграх в Бірмінгемі у 2022 році Андрій
And again, it's like you said about the equipment, and this is the equipped event, of course, where
There we got 450 on there from Andre, and then, of course, Sen Yang put in a 453.5 to challenge his own world record of 453.
Шевченко посів шосту сходинку. І ось минуло 3 роки, зараз Ченду, Китай і Андрій Шевченко на помості суперважкої вагової категорії.
Got to see what Andrei Shevchenko does first.
Другі всесвітні ігри в активі в кар'єрі Андрія Шевченко.
17.5 kg heavier than what he loaded the bar with for his first lift.
Андрій Шевченко, йому 30 років, він народився в 1995 році. Так, для суперважковаговика це, знаєте, вік, в якому все розпочинається. Все попереду буде для нього, але вже він дворазовий чемпіон Європи та чемпіон світу.
Oh, that looked good.
З чого розпочинав Андрій?
That looked really good.
Ну, звісно, він розпочинав зі зважування і показав 161 кг 860
Certainly did. I mean, that was comfortable.
Are we going to have a world record?
грам. У першій спробі у вправі присідання він присів 432,5 кг, які йому
Andrei Shevchenko there, 460 on the bar.
So I'm going to have to do a bit of research because I cannot remember who it was that went head-to-head with Sen Yang in the under 120s for the world record.
підкорились. І у другій спробі він підкорив 450 кг. На третю спробу він замовив 460. А на минулих всесвітніх іграх Андрію у вправі присідання підкорилась штанга вагою 430 кг.
We saw the world record change places 3 or 4 times. I'm fairly sure it was in Lithuania with Netsky a couple of years ago, but I'll have to check and find out who that was.
Це я маю на увазі вправу присідання. На цих всесвітніх іграх він замовляє на третю спробу 460.
It was an incredible moment in squatting, watching the world record change hands multiple times in one session.
І нагадаю, що у другій спробі 450 кілограмів він вже підкорив.
We'll do that in a few minutes when we have our break,
Ось хайлайт третьої спроби,
Look at that.
because that is power.
460 кілограмів. Андрій Шевченко.
That is power and strength.
Бездоганне виконання від Андрія.
460 kilos.
460 кілограмів ідуть в залік. І Андрій Шевченко покращує результат у вправі присідання у порівнянні з минулими всесвітніми іграми на 30 кілограмів.
Absolutely phenomenal.
That was his super heavyweight.
460 кілограмів. Він завершує змагання у вправі присідання поки що на шостій сходинці з коефіцієнтом 40,53 бала.
At the moment, though, it will be Yang that will be out in front. Yang Sen. Martin then will be in the...
Так, невеликий коефіцієнт, але все ж таки це
And stop in motion, and then you'll get the press command. So the faster you can do that, the faster you get the press command.
із-за ваги Андрія. Він представник вагової категорії понад 120 кілограмів, і його вага на зважування, як я вже казав, була 161 кілограм 860 грамів.
So go. Yeah, so need to go at that weight, but it is going to be Andrei Shevchenko that slips up now, 332.5.
Наприклад, вага Сена Янга, переможця Всесвітніх ігор, була 117 кілограмів 750 грамів. І рухаємось далі. Вправа жим лежачи.
Oh my God, he's just so strong, isn't he?
У вправі жим лежачи також у Андрія жодних проблем не виникло.
Yeah, that wasn't...
Він дуже впевнено впорався зі всіма трьома спробами.
Looked good on his first lift, didn't he?
Ну, а чому б ні? При його то досвіді, дворазовий чемпіон Європи та чемпіон світу на помості.
7.5 kilo increase for him.
У першій спробі Андрій підкорив 332,5 кілограми, і у другій спробі підкорив 340.
Yeah, we talked a lot about percentage of body weight the other day looking at lighter weight classes. So 7.5 kilos is a very small percentage of body weight for someone who weighs 161 kilos.
340 кілограмів. Ви бачите, асистує Андрію Тетяна Біла,
He didn't have that issue at all once the bar had touched, did he?
срібна призерка Всесвітніх ігор у лайтвейті,
That drive.
Yeah.
у легкій вазі, в екіпірувальному дивізіоні також.
So the final lift of the round before we have a little break.
Андрій, підкоривши 332,5 та 340, на третю спробу замовляє 350 кілограмів.
Andrei Shevchenko at 350 kilos. I mean, it's like a little mini car.
На минулих Всесвітніх іграх він підкорив 332,5 кілограми.
Bench pressing a mini car here, 350 kilos.
Також прогресує Андрій, як я вам і розповідав про вправу присідання, він
Pretty close to a fancy sedan, isn't it?
I would have thought so, but I mean,
спрогресував на 30 кілограмів у присіді, і у вправі жим лежачи
Oh, and with ease as well.
do me a favour.
він спрогресував на 17,5 кілограмів.
Do me a favour. That was stunning. And look at the smile on his face.
332 у Бірмінгемі та 350
Yeah, he's pretty happy with that.
Oh, my goodness.
в Ченду.
And he must be happy because I tell you what, I've never seen him smile that much.
Гарний прогрес. Якщо рахувати суму прогресу по двом вправам, ми вже маємо
So he must be happy.
Shevchenko.
47,5 кілограмів.
This is how we stand at the moment.
Після двох вправ Андрій Шевченко посідав вже п'яту сходинку, маючи коефіцієнт 71,37 бала.
It is Yang that's going to be on top. Martin's still in second. Bychkov with the bronze, but that will all change once we come back for the deadlift. That will start in about 10 minutes' time here.
І впевнено рухався вгору, але треба було ще пройти одну перешкоду, яка називається станова тяга.
No, he's benching was something else, wasn't it, to see and to witness.
Третя вправа у триборстві – станова тяга. І тут у Андрія було все гаразд. Всі три спроби були виконані Андрієм бездоганно. В першій спробі він підкорив
No dramas with that one.
None whatsoever.
342,5 кілограми і на другу спробу замовив 360.
Сьогодні виступ Андрія, так, я вважаю, що був бездоганний. 9 підходів з 9. Просто неймовірний результат, 100%.
Well, what will he do when he comes back for his last lift?
І прогрес у всіх трьох вправах у порівнянні з Бірмінгемом.
Andriy Shevchenko coming in now at 360.
І прогрес дуже такий, ну, міцний.
Shevchenko is currently at a total of 1,152.5 kilos. By the end of this, he might surpass 1,200.
342,5 кг Андрій підкорив у першій спробі у становій тязі, і у другій спробі він підкоряє 360 кілограмів, замовляючи на третю спробу 370.
Carries on lifting like that, he's going to go well beyond that.
І знову до історії.
So not to Andriy Shevchenko is going to come in with 370 now.
Пам'ятаємо Бірмінгем, і в Бірмінгемі Андрій Шевченко у становій тязі підкорив 337,5 кілограмів.
The World Games record from him.
Тут в Ченду на третю спробу він замовляє 370.
Yeah, so we have another World Games record.
Тобто прогрес 42,5 кілограми в становій тязі.
Shevchenko now 370 kilos.
Ну, дуже, дуже міцно прогресує Андрій Шевченко.
Not going to change his position at all.
І ось 370 кілограмів, третя завершальна спроба від Андрія.
His current total is 1,170. Not sure if he locked that out properly there.
Все ж таки завершає він спробу і отримує позитивну оцінку від суддівської трійки.
He did. Three whites.
Well, we had him, we had Bychkov as well, didn't we?
370 кілограмів зараховано.
Getting 3 world records here.
І в цьому році на цих всесвітніх іграх Андрій Шевченко збирає суму
So, I mean, again, they're just top. We've had more world records in this last session alone.
So many world records dropping in that session.
тонна 180 кілограмів в порівнянні з
I cannot count them all.
Drama personified then.
минулими іграми, в яких він зібрав тонну 100 кілограмів.
Yang takes the gold for Chinese Taipei, Martin the silver, and Bychkov the bronze.
Він спрогресував на 80 кілограмів. З результатом 103,97 балів Андрій Шевченко посідає п'яту сходинку.
But it came down to the very, very last lift of the competition.